Єдиний центр займається допомогою людям, які опинилися в найскрутніших життєвих обставинах. Це є діти з інвалідністю, сім'ї з дітьми, особи похилого віку, особи з інвалідністю, яким найбільше потрібна допомога, захист та підтримка. Це є відділення комплексної реабілітації і відділення денного догляду осіб з інвалідністю. Діти з інвалідністю тут протягом дня, плюс проходять реабілітаційні послуги, логопеда, корекційну педагогіку, вихователя мають, вчителя-реабілітолога. Денний догляд – це є молодь вісімнадцять плюс, які мають тут дозвілля, не сидять вдома в чотирьох стінах, інтегровуються, соціалізовуються. Один, два, три. Сьогодні діти і працівники, і батьки отримали ліфтову платформу завдяки фінансуванню та співпраці в проєкті «Право на сім'ю» ес о ес «Дитячі містечка». До того у нас була проста платформа, вона тільки їхала до другого поверху, а тепер до якого поверху чи кабінету можна легко, доступно дістатися. І це є великим облегшенням для наших працівників, бо деколи, якщо заняття було на третьому поверсі, то дитину треба було нести на руках.
Ось цей суттєво важливий, буквально життєво важливий для дітей ліфт, він коштує всього-навсього півтора мільйона гривнів інвестицій. Звісно, що для однієї людини, громади це досить суттєва сума, але в нас є національний бізнес, який На щастя, працює, процвітає, і ми хочемо показати і закликати, що саме такі інвестиції зараз дуже потрібні, і вони стоять поряд з інвестиціями, які для Збройних сил України і так само для дітей, бо це наш людський капітал, який, власне, буде відроджувати нашу країну і давати той поштовх до відновлення, бо це наш ресурс, який ми, на жаль, дуже багато втратили, але отакими інвестиціями, такими проектами ми закликаємо, що це все реально, це можливо, хоча дуже складно, це правда, але можливо.
Для дітей це є дуже великим потребою, бо діти можуть бути мобільними, діти можуть бути незалежними і легко дістатися чи другого, чи третього поверху. Хотіла би подякувати нашим партнерам ес о ес «Дитячі містечка» за те, що побачили наш потенціал для розвитку та спільної діяльності.
Я вражена, вражена такою будівлею, вражена неймовірним колективом, який надає такі послуги дітям з інвалідністю. Це є допомога сім'ям.
Я знаю, що і співробітники центру, і діти дуже чекали на цю подію, бо це важлива подія. Тому е, радіємо, що в нас в Коломиї є така можливість.